Оця мрія про меморіальну дошку, можна сказати, з неї все починалося колись. Все-таки він тут жив, вчився в духовній семінарії, потім у цьому Огієнковому університеті, першому українському. І, ну, так писав згодом уже в харківський період, для нього така антитеза була ці два міста, Харків і Кам'янець, що, що саме тут був деякий час щасливий. І я думаю, що це саме той час, вісімнадцятий-двадцятий роки У Ен Ер, тому що, ну, це було йому максимально суголосне, як наступний режим навпаки не був. І тому він був аутсайдером, з власного вибору внутрішнім емігрантом і не знайшов свого місця в тій новій радянській дійсності. А щасливий він був тут і в семінарські роки, і в університетські роки, і потім, коли архівістом, архіваріусом тут працював. І я думаю, що і коли жив з, з родиною, з маленькою донечкою в цій школі. І тому це так логічно, ця меморіальна дошка. І все, от все, що робиться в, в цій історії, все виходить зрештою на краще. Тому що в університеті тепер є отой пам'ятник кенотаф, і йому, і Драй-Хмарі, а меморіальна дошка тут. І, ну, для мене це справді повернення Свідзінського, те дуже логічне, дуже закономірне, хоч і дуже запізніле, а через те трошки таке непросте, іноді це доводиться пробивати з якимись зусиллями.